Ну що ви, гайси? Виставляю камеру. Ой, бачите, як буває. Я буду з вами спілкуватися. Так, значить, про що я з вами хочу поспілкуватися? Точно знаю, що я сьогодні буду робити відео про податки для пасічників. І вам буде, ну, як мінімум, корисно. Хочу зразу зазначити, що в мене є вже подібні відео е, стосовно податків для пасічників. І одне відео є безпосередньо з експертом в даній темі, це е, адвокат, е, юрист, адвокат, не знаю, як він себе класифікує до кінця, е, а саме Сергій Гриньов. Ми з ним робили інтерв'ю, в мене на каналі є, можете погортати, там про податки він розказав все просто ідеально. І інтерв'ю доволі таки е, ну, тривале, там є що послухати, багато цікавої інформації. Від податків до е, елементарного там дотації для пасічників. <clears throat> Ну, а я вам хочу сьогодні розказати, вже виходячи після інтерв'ю нашого десь вже півтора-два роки, мабуть, що пройшло. І я хочу вам показати, верніше сказати, власний досвід вже, як же ж пасічнику сплачувати податки. Або коли пасічника будуть заставати податки. Або чи варто пасічнику боятися податків. Коротше, це все одна й та сама тема, і е, вона дуже таки проста. Як виявилось, вона проста. Е, у нас в Україні доволі непогано побудована фінансова система, але погано побудована податкова система, тому що е, в нас приходиться, ну, на малі господарства більше податків, чим на якісь великі холдинги і так далі в співвідношенні. Тому, ну, я думаю, в майбутньому податкова реформа у нас в державі буде і буде доволі таки ефективна для того, щоб якісь там ФОПи е, або бізнеса, які тільки реєструються, ті самі ФОПи, які тільки зареєстрували, щоб вони хоча б років, ну, п'ять-десять не мали абсолютно ніяких податків для того, щоб вони могли ставати на ноги. Залежно від виду діяльності і так далі. Ну, на сьогоднішній день, ви бачите, я вже сижу в своєму магазині.
День сьогодні плодотворно пройшов.
Я маю власний магазин бджільництва і з податками, як ви розумієте, я вже зіткнувся напряму і зіткнувся так, як воно є. Ну, мене це все діло не лякало.
Таня щось мала прийти, не прийшла.
Ну, верніше, як вам сказати.
Таня.
Я переживав про те, як це буде відбуватися, як це буде сплачуватися, наскільки це великі суми, там ці податкові тиски і так далі.
А може, треба карту підключати?
Але в результаті я дійшов до висновку, і вже, як показала практика, це не є так страшно, якщо у вас працює бізнес і все. Так от, як же ж бути пасічником? Значить, якщо ми говоримо без магазинів, без цього всього, ви просто є пасічник. Ви просто є пасічник. І ви в себе вдома поставили там десять бджолиних сімей.
Не було, да,
Ем, стоїть питання, що поки ви поставили просто десять бджолиних сімей і у вас пасіка не зареєстрована, то ви юридично не існуєте. Тобто ви юридично не сплачуєте податки. Ну, типу, у вас немає якби доходу на цю всю канатіль, яка називається пасіка, тому що її юридично не існує.
Другу напарницю на лікарняному помощь приїжджає з Нетішина до неї.
Тобто пасіки немає. І, відповідно, для місцевих органів влади вони цього всього не бачать. Умовно. Е, але ну, ніхто ж е, нас в Україні примусово там тебе не, зареєстр... не заставляє реєструвати пасіку і так далі. Але я раджу зареєструвати пасіку. <clears throat> Чому зареєструвати? Бо процес реєстрації пасіки він не складний. Е, ви просто йдете в сільську раду, місцеву раду, кажете, хочу зареєструвати пасіку, ну чи вже е, ваш там округ територіальної громади там і так далі. Ну, коротше, в органи місцевого самоврядування. Йдете і до них кажете, хочу зареєструвати пасіку. Вони вам там дають, що вам там треба заповнити. В моєму випадку це було, я пішов до ветеринарного лікаря, треба зареєструвати пасіку, він мені сказав, що треба зробити, взяв всі відповідні аналізи, які йому потрібно. Я купив цей паспорт пасіки, він його заповнив, поставили печатки, він його десь там в місцеву раду завіз, завізував, додав печаток і все. Якби пасіка в мене юридично існує. Єдине, що я платив там за реєстрацію пасіки від там, двадцяти до п'ятдесяти сімей, ти там платиш. Е, боже, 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 зараз вам скажу. Ну, коротше, було в районі там тисячі, півтори тисячі гривень, щось таке. Е, типу, це за аналізи, за реєстрацію, не знаю, як воно там іде, але суть в тому, що все це прописується в паспорті пасіки. Тобто це не є велика сума. Е, навіть якби це було там дві тисячі, три тисячі, я думаю, це не була б велика сума і е, було б все добре. І в моєму випадку в мене це ветеринарний лікар це робив взагалі без питань, тобто я з цим не возився, там в чергах не стояв, годинами не це, і просто все було максимально просто. Ем, чим це добре? Це добре тим, що ви можете здавати мед, тому що там є там певні перекупи, які купляють мед, то треба, щоб пасіка була зареєстрована. А є такі, що їм пофіг. Ну, ми всі це знаємо, в принципі. Ем, Потім вашу пасіку потравили, куди ж ви будете бігти? Розумієте? А якщо у вас пасіка сто сімей, і у вас вона не зареєстрована, і ви ж, ну, ви ж повинні якось, ну, якось захиститися, да? А то ковтнете язика і будете ходити розказувати, які погані аграрії, бо у вас пасіку потравили. Простіше ж, коли у вас є та реєстрація, то ви можете якось побадатися, хоча б спробувати. Да? Тобто повоювати. І дуже багато є позитивних справ, які їх перемагали пасічники. І це якби нормально. Але пасічник повинен розуміти саме головне. Не аграрії винуваті в ваших бідах, а ви недосконало продумали систему. Яким чином ви будете оборонятися.
Е, Потім е, ваша пасіка зареєстрована дає вам перевагу в тому, що ви стаєте оператором ринку. А коли ви стаєте оператором ринку, цей момент всіх лякає, що тут будуть якісь податки. Дивіться, в сільському господарстві в Україні є такий закон номер сто шістдесят п'ять, здається, не пам'ятаю, не буду в це вдаватись в номера, але суть в тому, що він існує, він працює, де зазначено, що працівники сільського господарства, які виготовляють продукцію сільського господарства або реалізовують продукцію сільського господарства, вони не сплачують, не сплачують податки, якщо їхній оборот становить тридцять, становить не більше тридцяти оподаткованих мінімумів на доходи громадян. Ну, це йде, типу, мінімалка, там шість тисяч сімсот. На сьогоднішній день цей показник є триста тисяч на сьогоднішній день. Тобто, якщо ви е, маєте триста е, тисяч обороту за рік, то ви можете не хвилюватися і собі спокійно працювати оператором ринку, вас ніхто, ну, не буде якби за це там обкладати податками. Це стосується переважно тих людей, які здають мед оптом, і потім в них цих там, скільки там, двісті тисяч заходить на рахунок, і це вже бачить податково. Е, значить, другий момент, коли ви вже перевалили цей податок, ну, точніше, цей ліміт триста тисяч, то оце вже все, що вище, йде, оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків на, на доходи громадян і півтора відсотка військового збору. Тобто, якщо ви там заробили триста п'ятдесят тисяч, то оподатковується лише п'ятдесят тисяч. Ви тоді повинні там надати якусь справку, типу, що у вас там є, що ви дійсно виготовляєте цю продукцію. Ну, коротше, тоді починається бурда, і типу там ого-го. Ем, я колись так само, коли не займався своїм бізнесом, думав, що це капець, блін, думаю, це треба там бухгалтер цілий, там ще щось. Ні, бухгалтерів не треба, нічого цього всього не треба. Пасічники повинні бути розумні. Вам скажу, що є великі пасіки, які пореєстрували себе, і вони просто що роблять? Вони просто ділять між своїми родичами. І це нормально. Кожен може мати собі свою пасіку, типу, і нею займатися. Допустим, там було б круто, там, якби моя дитина, майбутня дитина, в мене немає дитини, займалася б бджільництвом і там, ходячи в школу, там, не знаю, вона вже б заробляла гроші. Так як там мої попитки були заробляти гроші, ще будучи в школі, саме на медові, там мед, металолом, <laughs> ну коротше, стандартні приколи. Щось получалось, щось не получалось, і до сьогоднішнього дня щось получається, щось ні. Ну поки що потрібно працювати, і якщо тоді я до кінця не розумів цих механізмів, то на сьогоднішній день я чітко, чітко бачу ціль, я до неї рухаюся. Це якщо так відступити. Далі.
Що пропоную вам я, вже виходячи з власного досвіду? Оці всі приколи з операторами ринку — це виключно для тих пасік, які там, ну, мають там десять-п'ятнадцять сімей, там бабушка вийшла, чи дідок вийшов, там, чи мужичок вийшов і продав там тих пару літрів меду на базарі. І це ще оператор ринку треба для того, щоб стати на базарі. Ну, типу, щоб у вас була така можливість. Там берете, типа, ветеринарний якийсь цей момент, берете, типа, і все, от я, дивіться, торгую законно, на базарі місце мені виділили, всі діла там. Я сплатив там той невеличкий збір. Е, і все. Е, до речі, якщо відступити від цієї теми, я колись слухав інтерв'ю дуже такого відомого мільйонера, і я вам скажу, що реально, от реально, було б круто, якби в нас податкова система працювала по принципу «ми не ліземо в торгівлю». Е, і податки були в тих місцях, таких як заправка. Ну, типу, ми і так платимо, типу, збори на, на акциз на, на пальне, да, типу, а щоб такі маленькі бізнеси могли, ну, розумієте, мені не потрібна держава, щоб я вів бізнес. Ну, не потрібна для торгівлі держава, не потрібна. Тому що в нас, е, ну, будь-яку торгівлю держава, ну, вона вводить в рамки певні, да? Е, можна ж виставити елементарний там якийсь мінімальний закон, так як це було в старій Європі, і ті закони зробили Європу багатою. Е, все. Тобто не такі, як є зараз в Європі, бо зараз вони ущільняють, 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 ущільняють. А такі закони, щоб дали максимально простір для ринку, торгуй, заробляй і збагачуй бюджет держави. Е, скажете, як бюджет держави збагачувати? Та дуже просто, можна було б зробити якісь фонди, там, добровільні внески, можна було б якісь донати для держави безпосередньо, щоб держава акції продавала, облігації внутрішні, щоб вони були популярні в державі. Це можна це все проробити, не обов'язково дерти податками по сорок відсотків. Е, і тоді було б набагато крутіше. Ну, я думаю, у нас це буде на черзі, і наше керівництво, наша влада буде робити так, щоб громадяни дійсно могли заробляти, а не ховати ті гроші, бо чим більше податок, тим більше грошей буде входити в тінь, це є дуже погано для держави. Тому якби там був податок один відсоток, то я думаю, чи там п'ять відсотків, всього п'ять відсотків, да, то ФОПом працюєш, плати п'ять відсотків від свого обороту і все, ну типу, все. І без всяких лишніх цих там моментів. Я думаю, це було б дуже круто і це було б дуже корисно, тому що просто платиш п'ять відсотків. Все.
Ем, я вам скажу, що... А, все, давайте так. Відступ зробив, мої роздуми. Е, <clears throat> продовжуємо це. Що рекомендую вам я безпосередньо, коли ви займаєтеся бджільництвом? Ви повинні чітко розуміти, як ви будете реалізовувати ту продукцію. Ой, в більшості ця буде продукція реалізовуватися не тільки оптом, а ця продукція буде реалізовуватися ще безпосередньо.
Ну ти куди? Ну вона типу дорожка, це мається в хаті, типу дорожка.
Е, ця продукція буде реалізовуватися безпосередньо е, в Інстаграмі, десь на O L X, я не знаю, десь там на Prom крапка ю а, десь в магазинах, десь, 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 десь. І ви повинні е, подумати, чи, ну, чи може вам мало оператора ринку. Чому мало? Тому що якщо ви молода людина, якщо ви хочете дійсно розвивати пасіку, ви можете з неї продавати все. Від вуликів до меду. Тобто ви повинні чітко це розуміти. І тоді ви можете просто зареєструвати ФОП на другій групі спрощеної системи оподаткування або на першій групі. Дивіться, що вам підходить більше. Якщо у вас не буде фізичного магазину, то я думаю, на першу групу можна зареєструватися. Це для базарників переважно. Ну, друга група на спрощеній системі — це взагалі класно. В тебе ліміт п'ять з половиною мільйонів. І, ну, <clears throat> якщо ФОП буде досягати п'ять з половиною мільйонів, це буде шикарний просто ФОП. Якщо оборот буде п'ять з половиною мільйонів. Тобто це дуже вже хороший, непоганий бізнес буде, який тобі буде там щомісячно приносити там від тисячі до п'яти тисяч доларів чистого доходу. І тому я рекомендую пасічникам, особливо молодим, які хочуть займатися бджільництвом, не паритися про те, що у вас буде зареєстрована пасіка. От мені добре, що в мене зареєстрована пасіка, тому що я можу свій мед тут продавати. Ем, а ви реєструйте пасіку. Ви продавайте звідти мед, реєструйте ФОП. ФОП зараз дві тисячі сімсот приблизно. Скільки там? тисяча триста сорок, тисяча чотириста, дві тисячі сімсот, коротше, ФОП зараз. Ви сплачуєте податок в місяць. Якщо ви працюєте як ФОП, без працівників, без ніфіга. Просто один раз річний звіт, ПРРО і дві тисячі сімсот в місяць ти платиш податку. Це з урахуванням Є С В і П Д В, П Д Ф О. Е, так я вам скажу, що ну, зараз поки війна, то це типа спростили. І це дуже правильно, це дуже добре, і їх взагалі треба скасовувати. Знову ж таки, причина, що у нас дуже слабенько живе бізнес, йому треба дати можливість розвинутися. Ем, і якщо ми зможемо, ну, якщо цих три пункти буде виконано, це, ну, і то ПРРО треба тільки, якщо ви займаєтеся там рознічною торговлею в магазині. Якщо в інтернеті ви це все можете робити ще все в онлайні, і все це буде чітко. І дві тисячі сімсот це десять, Місяців за двадцять сім. І ще плюс п'ять чотириста, це у нас виходить скільки? тридцять тисяч, тридцять дві тисячі чотириста. Оце в рік треба сплачувати. Якщо ви можете цю суму сплачувати, то ви можете сміло реєструвати ФОП, і ви тоді можете по безналу працювати, ви тоді можете з компаніями працювати, ви тоді контракти можете заключати, ви тоді, ну тоді дуже, дуже набагато крутіше виходить. І тоді ви можете дійсно розвивати свій бізнес. Тоді у вас погляди навіть на це все будуть зовсім інші. Тому ось такі пасічки, точніше такі податки треба сплачувати або можуть е, стосуватися пасічників. А якщо ви цього всього не хочете, ви хочете двадцять сімей, не паритесь, оператор ринку до триста тисяч неоподаткований мінімум і собі е, працюєте. Але ну, що таке триста тисяч на сьогоднішній день? Це ну, триста тисяч, може комусь це величезні гроші, але на сьогоднішній день триста тисяч це навіть не десять тисяч доларів. Е, бо триста шістдесят тисяч це десять тисяч доларів. Тобто це дев'ять, вісім з половиною тисяч доларів. Це, ну, машину купити можна собі якогось сценіка. Третього. дві тисячі десятого року. Десь так. І, ну, це не є великі гроші. Тобто, бо навіть просто злітати в Америку і назад, там почилити тиждень, це вам обійдеться десь там в районі трьох тисяч доларів на одну людину. І, ну, а ми ж хочемо жити, нормально жити, і достойна заробітна плата, ну, вже виходячи з мого досвіду, на сьогоднішній день це мінімум від тисячі і до десяти, до десяти тисяч доларів в місяць. Оце буде достойно. Е, і ви тоді на ці гроші зможете нормально себе почувати і нормально жити. Ви, ви тоді за, на машину там заробите собі на класну машину за два роки. Е, навіть за півтора роки. На класну машину. Класну машину. Е, і, ну, класно це я маю поїхати купити в салон новенький Volkswagen, е, Tiguan, чи які вони там зараз йдуть електричні за двадцять тисяч доларів. І, ну, все, просто, просто прикольно. Тому от якось так воно мислиться, якось так воно широко мислиться. От тут я сижу в своєму магазині, який я зареєстрував рік тому, який ми почали працювати рік тому, ми сплачуємо податки, навіть попри те, що е, війна, я пільгою не користуюся. Ні, брешу, пару місяців було, що я скористувався, скористався цією пільгою, і то в межах того, що я просто можу не платити сьогодні, можу заплатити завтра. А так я все, абсолютно все сплачував. Гарного дня! А так абсолютно повністю все сплачується, все це, і я вам скажу, це, ну, це доволі доступно. І це можна. Ну, головне, що ваш бізнес в місяць оборот там толкав хоча б тисяч сто, тоді буде все дуже круто. Ну, на сьогоднішній день я вам скажу, у нас немає в місяць сто тисяч, тому що різні ситуації ми саме ну, Виринаємо, ми саме працюємо, і ми саме ну, з глядачами почали, почали працювати і показувати, хто ми такі. На рахунок, хто ми такі. Дивіться. Бачите, тут у нас стілажі стоять з продукцією, тут мед, Закарпаття, горішки, коротше, всякі смаколики. І ось, бачите, ще скільки всього є. Від пластинок до кліща, до самих топових смаколиків бджільництва, які тільки можуть бути. Так що, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, заходьте в наш телеграм. Я нагадую, пояснюю, заходьте в наш телеграм, ми там публікуємо ціни на мед в описі під відео. Ви можете купити платну підписку на наш телеграм, і ви отримаєте п'ять відсотків знижки постійно, пожиттєво в нашому магазині. Ви будете тут завжди таритися зі знижкою. сто гривень це ні про що, а для мене це дивіденд, який я можу пустити в розвиток цього магазину. Я з вами щирий і кажу так, як воно є. А для вас п'ять відсотків, якщо ви, ну, п'ять відсотків, це дивіться, ви таритеся на тисячу гривень, е, і у вас знижка п'ять відсотків, це мінус п'ятдесят гривень. Тобто вам треба купити два рази по тисячі гривень, щоб відбити вашу знижку. Е, верніше, ваш дивіденд, який ви кинули в нам магазин. А п'ятдесят гривень це на сьогоднішній день, ну, це сімдесят відсотків доставки. Е, ми переважно у нас доставка коштує від сімдесяти до ста двадцяти гривень. Ось так. Тому, панове, всім гарного дня і на все добре. Підписуйтеся, ви можете зайти подивитися нашу продукцію в інстаграмі і, само собою, ви можете підписатись на YouTube канал Beekeeper of Ukraine, і тут ми будемо публікувати набагато всього цікавішого і набагато всього більше. Ті, хто зі мною вже давно, можуть побачити, що спочатку був контент високого рівня, потім я його спустив, а зараз ми повертаємо цей рівень і більш такому вільному open space video free, от щось таке ми зараз робимо. Так що всім гарного дня, підписуйтеся, давайте разом врятуємо світ і збережемо завдяки цьому бджіл. Верніше, врятуємо бджіл, да, збережемо бджіл і врятуємо світ. Ну, коротше, ви поняли.